Минуло більш ніж півроку відтоді, як пацієнти реабілітаційно-оздоровчої поліклініки «Астра» протестували проти медичної реформи – переведення лікувального центру на госпрозрахунок, вважаючи, що цей крок просто-напросто знищить заклад. Цього разу конфлікт виник між керівником медичного закладу та директором аудиторської фірми «Атторней Плюс». Головний лікар поліклініки Ірина Волощенко висловила недовіру цій компанії.
Я вперше стикаюся з тим, коли на заклад або підприємство комунальної форми власності керівник не допускає перевіряючу фірму, яку проведення перевірки якої визначив власник в особі Черкаської міської ради, передбачив кошти. Більше того, Департамент охорони здоров'я провів конкурс для того, щоб не було ніяких запитань, що це ми десь знайшли в підворітті якусь аудиторську компанію.
Мы как бы выгнали аудиторов, мы не выгоняли, они сами ушли. Потому что я написала, что я бы хотела познакомиться с перечнем вопросов, которые смотрятся. И то, что две недели работала здесь беспрепятственно аудиторская компания, сказать, что я ее выгнала, это, это, ну, это я даже не знаю, как это можно назвать.
І справді, економісти працюють в медзакладі ще із шостого листопада. І, як стверджують обидві сторони, протягом останніх двох тижнів тут все було спокійно, допоки керівник аудиторської компанії не звинуватила головного бухгалтера «Астри» в тому, що він нібито веде подвійну бухгалтерію. Після таких слів у головного фінансиста медзакладу гіпертонічний криз.
Мне непонятно, то ли это все-таки связано с контрактом, и они, то ли они знают какую-то информацию, что, допустим, в разрезе аналитики это будет выглядеть не очень красиво. Ну, э, я так думаю, что прогнозы какие-то делать и предположения сейчас неблагодарное дело. Нужно просто посчитать и увидеть цифры.
Крім того, головний лікар «Астри» пояснила, в неї є підстави не довіряти аудиторам. За її словами, керівник фірми Надія Посашкова без дозволу винесла документи із закладу, на що вона не мала жодного права.
тридцатого числа подписывается, не подписывается контракт. Я не хочу работать. Я не хочу работать в постоянном стрессе. Я тоже живой человек. После тридцатого считайте, что хотите. Но я вам хочу сказать следующее. Практически весь коллектив написал заявление об уходе. Практически весь коллектив.
Співпрацювати з аудиторами без головного бухгалтера директор медзакладу відмовилася.
Завантаженість, ефективність, продуктивність, результативність. Тобто на, на оці показники спрямований аудит. Аудит не спрямований на те, щоб знайти е, десь якусь е, мишку в тій частині, щоб потім е, зробити претензії керівнику.
Мета перевірки, продовжує пан Стадник, дослідити можливість розширення функцій закладу, щоб у ньому могла лікуватись ще більша кількість людей. Самі ж пацієнти стурбовані долею «Астри» та керівника центру, адже контракт останньої із містом закінчується тридцятого листопада.
Такое, конечно, отношение к людям. Тут врачи очень хорошие, очень сильные, очень помогают. И для людей, таких как мы, несчастных, это будет очень плохо.
Дуже добре відносяться, є процедур багато, назначають, лікують, спасибо їм. Взагалі-то тут хорошо, дуже жалко, якщо закриють, тому що колись строїли в Радянському Союзі для людей, а тепер хочуть від людей забрати.
Я не ходила, я парализована была, перекос лицевого нерва, афазия, анемия, провал памяти. Меня Астра поставила на ноги. Я вас прошу, Одарычу я подала заявление. Я подала заявление. Я прошу вас, продлите договор.
Долю керівника унікального оздоровчого закладу, який вже двадцять два роки лікує інвалідів різних категорій, вже наступного тижня має вирішити мер. Олексій Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.